Змінити правила дорожнього руху у містах планують працівники Державної автоінспекції. Аби зменшити кількість Д Т П та правопорушень на українських дорогах, вони пропонують ввести ліміт швидкості на території населених пунктів до п'ятдесяти кілометрів за годину. Раніше водії могли розганятись до шістдесяти, проте статистика свідчить, за меншої швидкості можна було б уникнути близько третини дорожньо-транспортних пригод, що вже сталися. Окрім цього, у Державтоінспекції планують поновити автоматичну фіксацію порушень. Ініціатори цього стверджують, нова система буде більш досконалою за попередню. Окрім того, від сьогодні український парламент проголосував за підвищення штрафів за водіння у нетверезому стані. Відтепер штраф за кермування на підпитку може сягнути сімнадцяти тисяч гривень. Тим, кого впіймають п'яним уперше, доведеться заплатити до шести тисяч гривень штрафу. Якщо нетверезий водій потрапить до пильних автоінспекторів удруге, його оштрафують майже на вісім тисяч. Якщо ж водія позбавили прав за пиятику, а він усе одно сів за кермо у стані алкогольного сп'яніння, муситиме платити максимальний штраф у сімнадцять тисяч. Закон також доповнили новою статтею про платне вилучення автомобіля порушника. Такими жорсткими методами планують покращити аварійну ситуацію на дорогах в країні.